Після опадання листя в саду нам необхідно захистити наш сад від хвороб та грибків, які зимують і навесні роблять проблеми на нових пагонах. Ось такий Блу Бордо Disperse, це мідьвмісний фунгіцид, в комплекті йде ось така мірна ложечка і сама речовина. Це мідьвмісний фунгіцид, який захищає від широкого спектру хвороб і надзвичайно ефективний на осінні та ранньовесняні обробки. Ось так виглядає речовина. Зараз коротко покажемо його розчинність. І це один з найкращих засобів, які необхідно використати для того, щоб рослинки були захищені, вдало перезимували та радували вас врожаєм. Зверніть увагу на розчинність. Буквально відразу гранули, які не розчинились, повністю розчиняються. І все. Такий розчин готовий до застосування. Тому для повноцінного захисту вашого саду використовуйте на осінь ось такий Блу Бордо Disperse. Він доступний в пакуванні двісті грам та один кілограм. Замовлення можна зробити онлайн з доставкою Укрпошта та Нова пошта на сайті cultiva крапка com крапка ua.